Чому просто хороша людина не може потрапити до раю? Наприклад, я не ходжу до церкви, але я правда хороша людина. Я нічого поганого для суспільства не роблю, нікого не чіпаю, бабусям допомагаю, жербакам копійку подаю, кішечку бездомну підберу. А так дуже добропорядочна громадянин. Ну і справді ні до чого причепитися, але є одно, бо у Воскресінні не одружуються, не виходять заміж, але перебувають як ангели Божі на небесах. Матфія двадцять два тридцять. Також у Біблії написано, що Бог витре всяку сльозу з очей людей, і смерті не буде вже, ні плачу, ні крику, ні хвороби вже не буде, бо колишнє все те, що оточувало людину на землі, пройшло. Висновок. Якщо на небі перше не одружуються, не виходять заміж, друге не йдуть до лікарень, третє не купують та не продають, четверте не плачуть і не вмирають, і навіть грошей там нема. Тоді запитання, а що тобі робити на небі? Я відповім, там ти славитимеш Бога і Його Сина Ісуса Христа вічність. Так, так, цілу вічність спілкуватися з Богом. Але є проблема. Якщо на землі за життя мене дратували християнські пісні, мене було ліньки йти до церкви, я не віддавав в дім Божий десятину, яка належить йому, і мене доставали ці християни зі своїм Євангелієм, тоді як я можу потрапити до раю? Хто мене там прийме та зустріне? Кому я там потрібен? І якщо не рай, тоді що? Пекло. Пекло – це місто, де знаходяться люди, які полюбили цінності цього світу, і всю вічність вони